Як же мені подобається тебе гладити. О, я дещо придумала. Настав час тебе вбрати. У мене є кофточка та спідничка. Думаю, вона буде виглядати на тобі просто неймовірно. Ось так, обережно. Ти неймовірна красуня. А ще у мене є ось такий ошийник та заколочки. Моя краса. Ой, а це ще що? Це ми тут граємось. У мене, між іншим, кошеня ковбой. Добре, постріляли трохи. А тепер пограємо в полювання за лазером. Ха, який кумедний. Обожнюю тебе, мій красень. Це і справді дуже мило. Я гадаю, що мій песик також не відмовиться пограти. Ану, принеси мені цю іграшку. От молодець. Але це, здається, мамині окуляри. А от і сама мама. Я нічого не бачу. Діти, ви де? І куди поділись мої окуляри? Велике дякую. І хто у мене їх забрав? Ти?